Всім здрасте. У мене немає ідей, що вам знімати, так як у нас зараз сніг, кататися немає. То сьогодні у нас буде обзор на мій мотоцикл Spark сто двадцять п'ять. Зараз я вдіваюся і переходимо до обзору. Нормально чути чи ні? Це у нас обзор на Spark. Що по ньому можна сказати? Мотоцикл двадцять третього года выпуска. М, Пробег, сейчас гляну. Пробег почти восемь тысяч, электронна приборна панель, міняні дзеркала, міняні поворотники. Деякі деталі познімані. Нема кожуха цепі, наприклад. сто двадцять п'ять кубів, е, дев'ять лошадиних сил. Прямоток ніхто не ставив, у нас стоїть стокова труба. Гідравлічні передні тормоза, задні обичні. Барабанні. Запчастей на нього погано, що немає. Запчастей на нього знайти взагалі проблемно. Стоїть тут у нас Стоїть лед-оптика, міняні ж поворотники. Так як передні, так і задні. На мотоциклі зараз хто не їздить, бо так як у нас зараз зима. В общем, господи. Е, по тюнінгу. Тюнінга то ж особо немає, то що міняні дзеркала, бо тут стоять із заводу такі от округлі. Ну, вони, як на мене, не очень красиві. Стоїть дополнительна подсветка. Ось стоїть підсвітка. Обична L E D. Діодна лента. Просто синя, міняні за, за всю зиму ми міняли оцей пульт і то там кое-що переробляли. Отож подсветка. Мінялася передня резина, тут резина міняна в круг. Бо тут а, що спереді, що ззаді стоїть квадратиками. Ми поміняли на дорожче, вона менше стирається і тому подобне. Що по ньому ще зроблено? Є де-не-де такі невеличкі косяки, які можна справити. Ну, в общем, мотоцикл в идеальном состоянии. Сзади тоже на поворотниках є габарити.
Стоїть е, по технічному міняний карбюратор. Стояв П З дев'ятнадцять, тепер стоїть П З двадцять два. Мотоцикл тепер робить стабільніше, він тепер подривчастий і немає провалів. Міняні ще ножка водителя. Це мать проблема всіх альф. Кого не знаю, всіх отак тіліпається ножка. Мотоцикл став легше заводитися, зараз попробуємо його завести. Хотілося б, конечно, на ньому проїхатися, но нет. Не можна. Все, хватит для фоточок. Я не знаю, вам нормально мене чути чи ні. Заводим. Открываем краник. Открываем подсос. И заводим мотоцикл.
A few moments later.
Робить він зараз на трохи високих оборотах. За того, що він зараз на подсосі прогрівається. Зараз він прогріється, і я покажу, як він робить.
Мотоцикл у нас почти прогрівся. Робить стабільненько. Ну, це ще обороти повністю не впали. Іде пар. І тут один оказався в мене нюанс, я сам про нього не знав. Осталася вода отут. І тепер тут появилася ржавчина. Її треба якось буде устранити. Так, обороти у нас тисяча. У нас карбюратор П З двадцять два. Зараз ми погазуємо. Отакий у нас получився обзор на Spark сто двадцять п'ять. Зараз заганяю в гараж. І всім до следующего відео.